Китай став гіршим борделю з захворюваннями ВІЛу та СНІДу. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І Китай в намаганні глобалізації зачепив тему освіти і хоче показати усій земній кулі, що їхні університети є інтернаціональними, а не тільки для китайців. І для цього вони використали найтупіший приклад цього, як це потрібно взагалі не робити. Вони запросили до себе по програмі обміну студентів з низькорозвинутих країн Африки. І ось така пропаганда, яка була в мережі X. Ось, подивіться, вони годують китаянок бананами. Тобто це вже натяк, що ви можете робити все, що захочете, приїжджайте в країну. А ось реальність. Ось один з афроамериканців пристає до китаянки, і партії плювати на це, тому що вони готові пожертвувати мільйонами своїх громадян, своїми гвинтиками системи, рабами, аби тільки добитися своїх цілей. І ось результат: в одному з закладів кількість захворювання на ВІЛ-СНІД вирісла практично в 3 рази, в 295%, навіть трішечки більше. А що це свідчить? Що ось ці студенти по обміну це все попривозили. І навіть вже коментарі прийшли про той заклад навчальний, що це навіть гірше борделю. І туди вже не йдуть в той заклад, щоб вчитися, тому що розуміють, що там просто жах. Навіть ті гвинтики системи, які полюбляють свій комунізм. Тобто уявіть, що там коїться. Навіть кількість балів зменшили оце комуністичних, щоб туди потрапити. Все рівно туди люди перестали йти. Тобто гвинтики системи навіть жаліються. Ось в метро він розповідає, що це таке. Приїжджають з інших країн вчитися, їм дають субсидії по 99, 200 тисяч, 300 тисяч юанів компенсації, і на одного того афроамериканця працюють 25 платників податків Китаю. Тобто уявіть, що це таке. І це ось вам комунізація суспільства. От що це призводить. І він каже, що в нього є усі докази того, що там коїться, що скільки стало абортів, скільки стало різних там відносин з фотами, з результатами, скільки цього всього лайна прийшло після того, як партія запровадила такі речі. І ось вам такі ось речі, як взагалі Китай робить свою глобалізацію. Вони своїм гвинтикам системи не виплачують зарплатню, а зараз вони роблять так, що подивіться, як в нас класно вчитися. І нагадаю вам, що зараз в Китаї є кампанія, коли робиться заходи антишпигунства, тобто усіх іноземців вони починають гнобити, і в той же самий час вони їх запрошують до себе. Ну, це комуністи, протиріччя, це нормальне явище в такому диктаторському суспільстві. І ось ви маєте результат захворювання практично вже по всій країні.
改变只需一颗俏皮洗衣溶珠。俏皮全国招商热线：4008005086。
Хоча офіційно відсутня статистика захворювань ВІЛу та СНІДу Китаю, чи принаймні та статистика, яка є в самому Китаї, вона під забороною для внутрішнього споживання, але, мабуть, і це все відсутнє, тому що там корупція, диктаторство і поганих новин вони бачити не хочуть. І ми можемо побачити по новинам 2021 року по статистиці Московії, що Московія увійшла в п'ятірку найбільш захворюваніших країн світу по ВІЛу та СНІДу. Перші три країни – це Південна Африка, Мозамбік, Нігерія, є країнами Африки, з яких, звісно, особливо з Південної Африки, яка вважається партнером та є в боргах Китаю дуже багато, впевнений, що дуже багато студентів приїжджають саме з цієї країни. Також Індія займає четверте місце в цьому списку. Індія – це країна, в якій там свої традиції, своя культура, з цими кастами, які вже пора було б трансформовуватися в цивілізоване суспільство, але там така прірва між бідними та багатими, що просто ми бачимо це і по фільмам, і по відео, що в одних палаци, а інші живуть на вулиці, і ось вам результат цієї статистики. Ну, і ще враховуючи, яка кількість населення в Індії. І Московія війшла в цей список на своєму почесному п'ятому місці на 2021 рік. Увага! І в 2021 році це 3,9%. Тобто Московія показала, що таке бути найкращими в чомусь. Вони, звісно, ще далекі від першого місця, але з такими темпами вони дуже швидко його наздогонять, а можливо і перегонять. Хоча дуже вірогідно, що Китай, можливо, займає перше місце, тому що ця програма обміну студентами з Африки почалася не один рік назад і не два. Я думаю, що як мінімум цій програмі 3-4 роки, а можливо і більше. Ніхто офіційно не скаже, коли вони це почали офіційно робити, але ми бачимо вже результати. Тобто, плювали вони на своїх гвинтиків системи, і вони їх готові знищувати будь-якими методами. Хоча вони кажуть, що потрібно підіймати народжуваність, але Подивіться, що вони роблять. Вони роблять те, що знищують свою націю в самому корінні. Тобто в довгостроковій перспективі, навіть в середньостроковій перспективі, вони знищать більше, чим вони взагалі зроблять нових своїх рабів. Ось вам, який є в лапках сильний та могутній, і ще, мов хтось там каже, розумний Китай. Ось вам весь розум Китаю в тому, що вони роблять з освітою та обмінами студентами, і на кого вони витрачають кошти, коли в них... Продовжуємо допомагати Збройним силам України та продовжуємо вірити в Збройні Сили України. І пам'ятайте, все є та буде Україна!